Лучанин Валерій Бакаєвич має інвалідність і пересувається на візку. Каже, на шляху до бібліотеки долає перешкоди.
Уже за багато років деформація цієї плітки стала. Її треба опять переложити, що підняти, що підсипати і зробити рівно. Доїжджаю до бібліотеки, а тут 12 ступеньок.
Пандуса і підйомника будівля не має, розповідає Валерій. Піднятися до входу наукової бібліотеки Валерію Бакаєвичу вийшли допомогти троє чоловіків, працівники книгозбірні.
Треба, щоб і баланс був. О, отак приходиться кожен раз потрапити в бібліотеку. І ви, депутати міської ради, обласної ради, ви подумайте за те, щоб кошти перенаправити сюди і облаштувати цю бібліотеку підйомником.
Людина пояснила, як і витягнули, підняли.
Чи легко це?
Я знаю, кому як. Ну нелегко, звісно, нелегко.
Інженер обласної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки Михайло Заліщук каже, неодноразово допомагав людям на візках. З його слів, біля споруди немає місця, щоб облаштувати пандус. Вихід із ситуації – підйомник.
У нас є парапет, чи як його назвати. Цей підйомник кріпиться до нього. При потребі його можна увімкнути, і людина сама здатна себе підняти.
Валерій Бакаєвич приїхав у відділ міського абонемента. Каже, готується до чемпіонату України з шашок. У бібліотеці допомогли знайти літературу про комбінації ходів.
Я не жалію, що я приїхав в бібліотеку, тому що де таке ще можна побачити.
Чоловік розповідає, люди з інвалідністю не мають грошей на комп'ютери, планшети та інтернет. Каже, знає понад 40 людей у Луцьку, які могли б користуватися послугами бібліотеки, відвідували б заходи, якби був підйомник. Над доступністю книгозбірні для людей з інвалідністю, каже директорка Людмила Стасюк, працюють багато років. У середині 2000-х обладнали туалети.
Я вже накрутився, руки грязні стали. Мені треба помити руки.
Як розповіла Людмила Стасюк, книгозбірня побудована 1977 року. При її плануванні потреби людей з інвалідністю не врахували. Зараз, говорить, немає доступу не тільки з вулиці, а й усередині приміщення.
Потрібен ремонт пасажирського ліфта, який не працює з минулого року. І я зверталася до цього приводу в управління культури і відносно підйомника, і відносно ліфта. Так, коштів в цьому році не знайшлося. Потрібно біля 40 тисяч гривень на ремонт ліфта. Попри 200 тисяч на придбання підйомника, в нинішньому бюджеті не знайшлося коштів для нас.
Бібліотека працює на гроші, що виділяють з обласного бюджету, каже Людмила Стасюк.
Пізніше за нашу бібліотеку.
Оксана Євпак, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.